Ваше блаженство, у вас справді така дуже цікава біографія для е, молодої людини, яка виросла в Радянському Союзі, в армії ви служили. А де ви в армії служили?
Я служив спочатку в учебці у Вінницькій області, станція Вапнярка. Там фактично відбувався той такий перший, як тоді називалося, курс молодого бойца. А після того, згідно такого розподілення, потрапив на служі, на службу в Київський військовий округ і служив в Луганську, у вищому військовому училищі штурманів імені пролетаріату Донбаса. Mm. І повна назва, я, очевидно, і українською мовою повторю.
Ви сержантом були, якщо ви учебку закінчували?
Е, так, так.
І чим саме ви в яких військах служили?
Я служив в авіації. Хоча е, ця учебка, вона е, була такою трошки специфічною, тому що я за е, своїм фахом вже тоді був фельдшером. Тобто це була учебка, де формували такі групи фельдшерські, mm. для того, щоб можна було потім служити в різних медичних службах, в різних військових частинах.
А от е, з армії, це ще Радянський Союз був. І тоді там служили люди, я так розумію, з різних республік, як в той час казали, колишнього Радянського Союзу, різних національностей, так?
Так, очевидно. Так, це якраз були ті часи, коли от вже Радянський Союз наближався до свого кінця, до свого краху. Дуже така неспокійна була тоді ситуація. І очевидно, що в тих військових частинах були різні національності. Якось так сталося, що більша частина наших, наших друзів, військовослужбовців на той час, це вже були хлопці із Середньої Азії, з Таджикистану, з Казахстану. Нас, українців, була меншість.
Угу. Я пригадую просто ті часи, бо я приблизно вісімдесят шостий вісімдесят восьмий рік, я приблизно в ті самі часи служив в радянській армії, в Білорусі, правда. І в нас там, крім оцих, ну, ганебних явищ, які в той час були в армії, де була і дідівщина, було ще так зване земляцтво. І е, українці тоді чомусь ділилися. Я от зараз особливо це згадую, у нас в армії так було. От були хахли, а були бандери. Тому що кожен там білорусів називали бульбашами, тих ще якось називали. І це все було, звичайно, жахливо. І коли, але в якихось критичних моментах навіть тоді от українці об'єднувалися, тому що всі розуміли, що вони є з однієї країни, з однієї країни. Для мене це такі дуже цікаві були уроки з, з армійського часу. А у вас армія дала вам якісь відкриття?
Ем, що цікаво, що такого типу групи, так, які творилися в радянській армії, за мого часу так само, це були групи для яко, якогось самозахисту. Отож, той бідний солдат, він розумів, що десь це вже той устав внутрішньої служби не може дати йому особистої безпеки. І тоді, очевидно, що єдналися за національною ознакою. Але що мене тоді вразило, можливо, це таке було відчуття не тільки в мене одного, надзвичайне пригнічення гідності людської особи. Я пригадую слова нашого сержанта з учебки. Казав, казав, ви є подібні до бруду на моїх чоботах. Отак повитираю, і вас немає. <laughs>
А ви знаєте, що ну, для мене особисто чоловіки люблять згадувати про армію, і е, тим більше, якщо це така якась драматична частина життя, для мене особисто набагато складніше і важче було потім вже, коли більше прослужив, не принижувати інших і не дозволяти інших, іншим, аніж не принижуватись самому. Бо одна справа себе відстоювати, ти ніби притиснутий до стіни, ти борешся за себе. Але коли в тебе вже є влада, і ти можеш нібито по тих неписаних армійських правилах принизити когось молодшого, себе стримати, мені здається, що це важче.
Очевидно, тому що дуже легко просто перебрати, скопіювати модель поведінки. Фактично ця дідівщина, про яку ви згадуєте, на цьому і базувалася. Отож, я терпів, мене пригнічували, а от, от тепер я мушу відігратись на комусь іншому, на новому, на слабшому. Але якось, знаєте, все ж таки я прийшов до армії християнином, віруючим. Я думаю, що е, ця віра в Бога, яку я, яку я особливо в той час в собі якось так плекав, це була така, така основа, фундамент, який дав мені не впасти в таку спокусу. І навпаки, навіть е, моє тоді вже служіння як фельдшера помагало мені служити іншим, щоб сліпо не абсорбувати, не копіювати оцю модель такої е, зверхньої поведінки.
Ваше блаженство, от якщо перенести ті моделі, які були тоді, а ці радянські лицемірні моделі, на жаль, наше суспільство багато в чому теж за ними живе. І ми, українці, весь час сподіваються на якусь от хорошу владу. Що от прийде, от якось щось зміниться, прийде хороша влада, і раптом у нас тут рай на землі український настане, і всім нам буде добре. Але ніби щось змінюється, влада змінюється, а життя українців не покращується і не стає таким, як життя європейців. Як це замкнуте коло кожній людині для себе розімкнути? Тому що дуже багато було опитувань, у нас тут були представники соціологічних служб, які е, подавали опитування, що, на, наприклад, дуже багато українських студентів, більшість українських студентів хоча, хотіли би виїхати за кордон і вчитися там. І мені здається, що це такі, ну, трошки жахливі цифри. Добре, якщо вони повернуться, це добре, що люди освіту дістануть, але багато хто і залишається.
Я думаю, що питання взагалі будівництва суспільства як такого дуже залежить від самих членів того суспільства. От я думаю, що це є така ілюзія чекати, що завжди хтось за мене щось зробить, хтось за мене щось побудує, або хтось покращить мені моє власне життя. Можливо, це є такі залишки такого, ну, радянського мислення, так, де всі думали, що ось змін... поміняється президент, новий генеральний секретар, е- і тоді настане новий етап розвитку суспільства, що це щось таке є автоматичне або кероване згори. Я думаю, що е- е, дійсність є набагато складнішою. Зокрема, коли ми говоримо про прагнення жити в кращому суспільстві, сьогодні ми як ніколи маємо нагоду самі його збудувати. І поки ми, кожен на своєму місці, там, де він знаходиться, не візьмемо відповідальність на себе за будівництво свого власного життя, будівництво свого власного суспільства, тоді воно ніколи не, не, не зміниться. Завжди ми тоді будемо шукати когось, до кого прилучитися, правда? Або звідки щось взяти для того, щоб нам просто його спожити, або, або гарно, гарно е, е, проживати. Отож, я думаю, що м, такого типу мислення або очікування, що хтось за мене щось зробить, це мислення, можливо, не до кінця зрілого громадянина. Якраз я думаю, що роль церкви в такому суспільному будівництві якраз і полягає в тому, щоб виховати зрілого і відповідального громадянина, який би направду був готовий міняти своє власне життя, а відтак життя того суспільства, в якому він, він живе. Дуже цікава ваша, ваша така думка про студентство. Ось я пригадую, що, так спостерігаючи за тим, як моя бабуся і дідусь бачили можливість розвитку українського народу суспільства, як мої батьки бачили, вони завжди інвестували в освіту своїх дітей. Це було дуже цікаво. Отож, мій дідусь і бабуся важко працювали для того, щоб дати освіту своїм дітям. Мої батьки, знову ж таки, намагалися все зробити для того, щоб їхні діти, знову ж таки, при помочі освіти могли особисто розвинутися, а відтак, скажімо, зробити крок далі в розвитку того суспільства. Отож, якась таке вроджена пошана до освіти, до м, такого прогресу у вихованні, е, на мою думку, якраз і поклали ті основи е, такого тверезого погляду на те українське суспільство, яке повинне, повинно розвиватися.
А ви знаєте, от, е, мені здається, ну, все ж таки е, церква, греко-католицька церква, церква східного обряду. Я просто згадав, що коли я був в Греції, яка теж, по суті, е, країна східного обряду, і е, там навіть теж є така традиція, це, це, це дуже поширено, більше, ніж у нас. Може, тому що Греція більш патріархальна країна, хоч є в Євросоюзі, має багато проблем, але там от батьки, вони вважають, що дівчині треба побудувати будинок і її залишити, а хлопцеві треба дати освіту. І всі гроші, які збираються, це на будинок для доньки і на освіту для сина. Так що такі, такі традиції, вони, може, якось і, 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 і з вірою теж пов'язані, оскільки ви десь в релігійній родині виростали.
З одного боку, я би сказав, що це є таке здорове відчуття народу, як будувати своє майбутнє. Можливо, якраз це відчуття колись і намагалося знівелювати до певної міри. Бо чим менше людина прагне, чим менше вона хоче, тим легше сприймає те, що їй дають. І мириться з тим суспільством, яке хтось йому змоделює. Ось, а з іншого боку, без, безперечно, я думаю, що тут е, церква свого часу зіграла величезну роль.
Тому що завжди саме е, е, церковні осередки були тими центрами, які завжди е, е, розвивали освіту, науку або стимулювали до цього. Якщо, скажімо, подивимося на історію Київської Русі, а пізніше українського народу, завжди при монастирях, правда, при, при церковних приходах, парафіях завжди були теж і центри освіти, які давали можливість, скажімо, не лише почути Боже Слово, правда, але давали певні інструменти для того, щоб його для себе відкрити. Отож, навіть сам феномен університетів в Європі вийшов з церковного середовища.
Але знаєте, от якщо говорити про університети, Український католицький університет є досить відомий не лише в Західній Україні, загалом на Україні. І е, я хотів все ж таки повернутися до цієї ситуації з суспільством через призму погляду Українського католицького університету. Чому? Тому що в журналі «Фокус» я читав статтю отця Бориса Гузяка, ректора Українського католицького університету, е, про те, що не треба давати хабарів. Нібито така проста теза про звичайну людину, про те, що ми зможемо змінити наше життя, а наша країна від корупції потерпає за всіма опитуваннями міжнародними, в тому числі ледь не найбільше, і це є найбільша проблема. Так от, ми зможемо змінити його тоді, коли кожен з нас сам не буде не лише брати, а й не буде давати хабаря. Але виникає питання, чи не є це такий ідеалістичний погляд на речі? Тому що без того, щоб дати хабаря, не отримаєш медичну довідку. Тому що і хабар це вже якось у нас в Україні це як якийсь стиль життя. Бо ясно, що якщо медик отримує від держави дуже мало, бо немає ані системи медичного страхування, низькі зарплати, корупція з бюджету проходить мало, то хабар це в них як чайові в офіціанта, це частина зарплати, без цього нібито не проживеш. І чи немає тут такого, як, як змінити це? От, і чи не є трошки ідеалістичним погляд отця Бориса?
Я би сказав, що на таких позиціях можна сказати, що взагалі саме християнство є ідеалістичним. <laughs> Скажімо, коли я відходжу зі сповідальниці від сповіді, то священик, який відпускає мені гріхи, каже: іди і більше не гріши. То можна сказати, що це є такий, ну, погляд ідеалістичний. Але ми можемо протистояти гріху не власними силами, бо людина сама по собі вона є слабка, зокрема після тої рани первородного гріха. Може протистояти гріху і всякому злу при помочі Божої сили, яка нам подається. Коли мова йде про, про корупцію, я думаю, що це є дійсно одне з дуже деструктивних соціальних лих, які ми маємо. Тому що навіть з латинського слова корупція означає знищення, внутрішній розклад того суспільства, в якому ми живемо. Дуже часто, коли ми, ми, скажімо, йдемо на компроміс із власною совістю, так? Яка деколи нам каже, що це, можливо, є і зло. Ми деколи шукаємо просто лінії найменшого спротиву. Тобто, як нам щось досягнути, найменше вклавши свого власного зусилля і шукаючи найлегшої дороги. Я думаю, що це є мильний шлях.
Той, хто направду відмовляється від гріха, а в даному випадку відмовляється від, від корупції, наражається на цілу низку різних, я би сказав, невигідних ситуацій, правда? Або часом кажуть, сам собі ускладнює е, життя. Е, але я думаю, що це є дуже важливо зробити. Коли людина свідомо погодиться піти проти течії, вона не тільки тоді зможе е, побудувати якесь краще суспільство, вона стане здоровшою людиною. А цього ніколи не треба боятися. Тому що її власне зусилля завжди буде підсилене тою силою божественною, тою, тою божественною благодаттю, е, про яку я, я вже згадав. Отож, незважаючи на те, що нам часом здається, ну, неможливим побороти якесь е, суспільне чи особисте зло, це треба робити. Треба йому протистояти. Тому що добро завжди є сильніше зла, його завжди переможе.